Да, але Тимошенко в в'язниці.
Я задаю вам перше запитання. Найкраще вирішувати такого роду питання правовим шляхом.
Ви його бачите.
Я вам даю аркуш паперу і кажу, будь ласка, напишіть 10-12 кроків, якщо ви знаєте українську конституцію, українські закони, як вирішить проблему Тимошенко. Напишіть.
Ви мене питаєте?
Я питаю так, щоб інтрига була в розмові. Ви оцей аркуш А4 не спишете. Відповідь в площині права не формується.
А я би написала тут одним реченням. Треба знову провести судовий розгляд справи Тимошенко, але щоб там були інші судді і інші прокурори.
Я не хочу коментувати це, я просто хочу сказати, що є частина тих, хто дивиться на цю проблему як проблему політичну, є інша частина, яка дивиться на цю проблему як кримінальну. І тому це не та легка відповідь, але хочу сказати, на мій глибокий погляд, виключно тези права тут недостатньо. Мій підсумок заключається в тому, що, шановні, не ламайте списи зараз в формуванні правової відповіді, ви її не знаєте. Шукайте політико-правову відповідь. Політико-правова відповідь появляється тоді, коли за нашим столом появляється європейський гравець. Він появляється 28 листопада 2014 року.